Розбираємо завдання з НМТ з біології за 4 червня. Перше питання. У 1665 році була опублікована визначна праця Роберта Гука «Мікрофотографія», де серед іншого були гравюри комах. Вчений вивчав різноманітність комах за зовнішніми ознаками. Який метод було використано? Вивчав різноманітність за зовнішніми ознаками. Тобто це є морфологія, це опис і порівняння з іншими видами. Друге питання. Дослідники проводили експеримент поза організмом людини щодо впливу температури на швидкість реакції, яку каталізує пепсин. Результати їх досліджень відображені на графіку. Вкажіть правильне твердження. Перше. За температурою рівні звичайній температурі тіла людини реакція є найвищою. Температура тіла ми бачимо, що у нас є 36,6. По графіку видно, що якраз в цьому діапазоні швидкість реакції максимальна. Друге. За температурою 60% реакція припиняється, оскільки відбувається денатурація білків. Ферментам притаманні температури оптимум дій, а оскільки ферменти є білками, а білки термочутливі, то за значне підвищення температури вони втрачають просторову структуру, тобто денатурують, і як наслідок активність. Тому обидва правильні. Зображений на рисунку механізм транспортування речовин плазматичною мембраною – це є механізм ендоцитозу. Ми бачимо транспорт великих молекул і часток з утворенням везикул, мембранних пухирців, ендо до клітини і екзо з клітини. За витратами енергії цитози активні потребують енергії гідролізу АТФ, пасивний транспорт за градієнтом концентрації, дифузія, тобто це рух безпосередньо через ліпідний біошар, а полегшення дифузія – це білок-канал у мембрані. Тому це ендоцитоз. Проаналізуйте інформацію, виконайте завдання 4.6. Хвороба Канавана – рідкісна генетична патологія людини, пов'язана з розвитком нейродегенерації. Причиною хвороби є дефект гена ASPA, локус якого міститься в 17 хромосомі. Він кодує фермент аспартилазу, який у нормі забезпечує перетворення N-ацетиласпартату. Продукти цієї реакції є необхідними для утворення мієлинових оболонок нервів. Хвороба розвивається за одночасної наявності двох дефектних алелій цього гена.
Ген АСП локус структурує білки, тому що він є ферментом, тобто він кодує ферменти. Учень і учениця обговорювали тип успадкування хвороби Канавана. Учень висловив судження, що успадкування описаної хвороби не щеплено зі статтю. Він правий, бо у 17 хромосомі це аутосоми, це не статеві хромосоми. Учениця зауважила, що це захворювання є аутосомно домінантним. Ні, бо хвороба розвивається за одночасної наявності двох дефектних алелій цього гена, тобто А маленьке, А маленьке. Тобто правий лише учень. Яка ймовірність народження в подружжя дитини з хворобою Канавана, якщо один з подружжя не має дефектного гена, а інший гетерозиготний за цим геном? Ми можемо записати дано, що А велика – це здорова, а А маленька – це у нас хвороба. Тому ми схрещуємо нашу подружню пару А велике, А велике з А велике, А малой. І в першому поколінні у нас отримується А велике, А велике, А велике, А мала. Тому у нас будуть всі здорові. А щоб була хвороба, повинна бути А маленьке, А маленьке. Її немає, тому 0%. Існують організми, здатні утворювати метан. Також вони є симбіонтами кишкових багатьох тварин. Вкажіть назву групи, до якої належить описані організми. Це є археї, особливий домен прокаріотів, естромели, тобто пристосовані до різних незвичайних умов, наприклад, високої температури чи солоності, а також здатність до унікальних метаболічних процесів, наприклад, метаногенезу та безхлорофітного фотосинтезу. У цьому одноклітинному організмі за достатньої освітленості відбувається фотосинтез. За недостатнього освітлення він може поглинати розчинені у воді органічні сполуки. Йдеться про евглену зелену. Даний процес називається міксотроф. Літерою Х позначено. У нас вказано життєвий цикл моха. У нас зображено коробочку та ніжку, це є спорофіт моху. Тому це спорофіт. Вкажіть видозміну кореня в орхідеї. Це повітряні. Повітряні корені орхідеї поглинають вологу з повітря. Дихальні корені болотного кіпарису поглинають кисень з повітря. Чіпкі корені плюща прикріплюються до опори. Опорні корені кукурузи стійкі рослини відносно поверхності.
Вкажіть тип плоду рослини, зображено на марці. У нас є помідор. Помідор належить до родини пасльонових. У помідора, баклажана, картоплі плід завжди ягода. Тому це ягода. Вкажіть цвілевий гриб. Цвілеві гриби – це є мукор, пеніцил, аспергіл. Ріжки, сажки – це є паразитами, трутовики – паразити і ксилотрофами. Тому до цвілевих грибів у нас належить пеніцил. Вкажіть резервний полісахарид зображеного організму. У нас зображено комаху, він належить до тварин, і резервним полісахаридом в них є глікоген. Якою буквою на рисунку позначено травну систему тварин? Під буквою А у нас зображено шкіром'язовий мішок. Це є представник кільчастих червів. Під буквою Б у нас замкнена <clears throat> кровоносна система. Під літерою В у нас травна система, і під літерою Г у нас червоний нервовий ланцюжок. Тому травна система у нас зображена під буквою В. На рисунку зображено хордових тварин, які з ознак є спільними для них усіх. Перше – це запліднення внутрішнє. У нас зображено три представника, ми можемо віднести їх до класу. Черепаха у нас відноситься до класу плазунів, качкодзьоб до яйцекладних ссавців, а дельфін до плацентарних ссавців. І тому в них спільні ознаки є, що у них запліднення іде внутрішнє, дихання легенями, вони всі дихають легенями, і є внутрішнє вухо. Слизові залози епітелії, вони представлені тільки для риб та земноводних, трикамерне серце до земноводних та плазунів. Яка структура нейрона позначена помилково? Травна вакуоля у найпростіших і одноклітинних тварин, амеб та інфузорів вона представлена. У нейрона вона не представлена, тому тут повинно бути ядро. Вкажіть частину вуха, де містяться слухові рецептори. Слухові рецептори є механізмом механорецепторами, тобто волоски клітини, і містяться у кортієвому органі завитки внутрішнього вуха. І тому це кортієв орган. Який гормон виробляє ендокринна залоза, позначена стрілкою на рисунку? У нас позначено наднирники. Мозкова речовина наднирника виробляє адреналін, коркова – альдостерон, кортизол та андроген. Тому це адреналін.
Вкажіть функцію еритроцитів. Зсідання крові – це представлено тромбоцитом. Захист від мікроорганізмів – це лейкоцити. Утворення антитіл беруть участь Б-лімфоцити, плазматичні клітини. А от транспорт речовин він представлений еритроцитом. Якою літерою позначено капсулу нефрона? Під цифрою А у нас зображена капсула нефрона, що оточує капілярний клубок, разом це ниркове тільце. Під буквою Б у нас зображена петля Генлі, і під буквою В у нас дистальний каналець, каналець другого порядку. Середньодобові енергетичні витрати школяра становить 11 800 кДж. Дані щодо його добового раціону та енергетичної цінності поживних речовин наведено в таблиці. Проаналізуйте твердження щодо внаслідок дотримання школярем такого раціону протягом місяця. До кінця місяця школяр схудне, більше половини енергетичних потреб забезпечує вуглеводами. Чи є поміж них правильне? Перше, нам треба підрахувати приблизно. Ми беремо 100, множимо на 17,2, у нас виходить 1720, це білки. 100 множимо на 38,9, це буде 3890, це жири. І 200 множимо на 17,6, це буде 3520, це вуглеводи. А енергетична цінність у нас становить 9130. До кінця місяця школяр схудне, бо він їсть близько 10 тисяч кілоджоуль, а витрачає більше, тобто дефіцит калорій, тому він схудне. Більшість половини енергетичних потреб забезпечує вуглеводами. Ні, тому що 3520 з 9130 кілоджоуль. Тому правильно лише перше, що до кінця місяця школяр схудне. Барлін уміють будувати всі ведмеді, навіть ті ведмежата, які росли у неволі, і їх не навчала мати. Вкажіть, про яку реакцію йдеться. Це є інстинкт. Інстинкт – це сукупність складних спадково зумовлених стереотипів дій. У скелястих місцевостях Близького Сходу і Африки трапляються два види голчастих мишей – єгипетська і золотиста. Вони мають схожу харчову базу та мешкають в ідентичних умовах. При цьому єгипетська голчаста миша веде нічний спосіб життя, а золотиста – денний. Вкажіть причину цього явища. Причиною цього явища є розділення екологічної ніші задля зменшення конкуренції.
Який з-поміж наведених прикладів біологічних ритмів організм є сезонним? Відкриття квіток, кульбаби вдень, а метіоли уночі – це є добові. Линяння лисиці – це є сезонні. Періодична світлова і темнова фаза фотосинтезу – це є добові. Зміна забарвлення в краба ваблючого під час припливу – це є припливно-відпливний. Тому правильна відповідь Б. Наступні завдання на встановлення відповідності. Увідповідніть мономери, до яких розщеплюються органічні сполуки. ДНК у нас це нуклеотиди з тиміном, РНК – нуклеотиди з урацилом, целюлоза – це є глюкоза, і колаген – це є амінокислота. Установіть відповідність між зображеними організмом та особливістю будови клітини, що його утворюють. На першому ми можемо побачити малюнку, це є у нас бактерія, на другому це є рослина, на третьому є тварина і на четвертому є гриб. Клітинна стінка містить хітин, це представник грибів. Хлоропласти містять хлорофіл, це зелені рослини. Клітина містить муреїн, це представлено бактеріям. І клітинна стінка містить крохмаль. Крохмаль – це запасна речовина у рослин, а клітинна стінка містить целюлозу. І глікокалікс, що містить глікопротеїни, це під цифрою 3 представник тварин. Установіть назву клітини стінки тіла гідри з їхньою функцією. Залозиста – відбувається синтез і секреція у кишковому порожнину травних соків. Жалка – це здобування їжі. Епітеліальна м'язова утворюють покрив стискання і нахили тіла, і проміжна забезпечує регенерацію. А от найпростіші реакції на подразнення – це є нервові клітини. 28. Встановіть відповідність між організмами травної системи та їхніми функціями. Знезараження компонентів їжі лізоцимом слини – це йдеться в ротовій порожнині. Вироблення речовини, що сприяють емульгуванню жирів, це є печінка, яка зображена під цифрою 2. Первинне розщеплення білків – це є шлунок, відбувається в шлунку, який зображений під цифрою 1. Остаточна реасорбація солей відбувається в товстому кишечнику під цифрою 4. І утворення підшлункового соку – це є підшлункова залоза, яка зображена цифрою 3.
Наступні завдання з трьох правильних відповідей. На рисунку зображено схему одного з процесів, що лежить в основі життя. Укажіть його назву і заповніть пропуски. Ми бачимо розкручування дволанцюгової ДНК спіралі. Назва процесу – це є транскрипція, тобто зчитування інформації. Послідовність мономерів, позначених під цифрою 1, 2, 3, це є принцип комплементарності. Ми бачимо, що це У, А, Г. Аденін дорівнює урацилу, тимін аденіну, цитозин гуаніну. І мономери, позначені цифрою 4, 5, 6, це є С, А, А. Цитозин дорівнює гуаніну, аденін урацилу. Ось так. Тобто ми бачимо, в коментарі до цього рисунку, що на рисунку зображено транспірацію, синтез РНК на ДНК. Бачимо, як одноланцюгова РНК вилазить з подвійної спіралі ДНК, і бачимо, що копіюється один ланцюг, а не два, як при реплікації. Тобто 2, 3, 1, 2, 3 – це МРНК. Тут ми за принципом комплементарності переписуємо. 4, 5, 6 – це вже ДНК. Тут ми за принципом теж комплементарності переписуємо даний ланцюг. 30 питання. На рисунку відображена зміна концентрації речовини Х під час первинної та вторинної імунної відповіді на проникнення антигена в організм людини. Схарактеризуйте цей процес та речовину Х за наведеними ознаками. Тобто речовина Х є це антитіла, імуноглобуліни. Виберіть правильне твердження, що первинна імунна відповідь може виникати внаслідок уведення вакцини. Первинна імунна відповідь, коли вперше контактує з антигеном, захворів або вакцинувався, або щепився. І тоді потрібен час на напрацювання антигену. Речовина Х належить до білків, а от вторинна, коли повторно зустрічається з антигеном, а у тебе вже є готовий антитіла. Тобто речовина Х належить до білків, правило послідовності утворення і транспортування речовини Х у клітині – це є антитіла, вони знаходяться в рибосомі, далі комплекс Гольджі і плазматична мембрана.